Невидима небезпека на дорогах Полтави. Тільки-но дощ, яма на вулиці Європейська, шістдесят шість перетворюється на калюжу-пастку. Полтавка Ніна Григорівна говорить, у дощ та після нього тут не пройти, не проїхати, тож доводиться обходити.
Стоїть вода. Отут вода стоїть постійно. Обходить прийдеться ж обходить. Обходимо ви воду. Отут не можна пройти, отут туди обходимо кругом.
Не менш незадоволений ямою і водій Володимир Самойленко. Говорить, тут неподалік працює.
Я то е, знаю, де ця яма, об'їжджаю її, але я бачив неоднократно, що туди, в цю яму, машини попадають. Звичайно, в нас є це безлад.
Ремонт доріг у Полтаві незабаром анонсує тимчасово виконуючий обов'язки міського голови Андрій Карпов.
Пройшов, чи проходив, чи завершився зараз уже тендер, треба знати по ремонту доріг. Я сподіваюся, що вже з перших чисел травня ми зможемо почати ремонт.
Як раніше повідомляв перший заступник міського голови Полтави Валерій Пархоменко, цього року запланований ямковий ремонт доріг, капітального не передбачено.